Вітаю вас, брати і сестри, всі, хто перший раз, теж радий вас всіх бачити. А сьогодні ми будемо продовжувати е, вивчати катехезис. І мені випала доля, що я буду проводити шостий урок. Питання звучить так. Як ми можемо прославляти Господа? Як ми можемо прославляти Господа? Я б задав би питання, як ми повинні прославляти Господа, правильно? Чи ми не повинні, чи ми можемо? А, є два типи прославлення Господа. Це слова і діла. Словами ми можемо прославляти Господа, це молитися, підкріпляти один одного е, біблійними словами, духовними словами. Ми можемо е, бути душеопікунами, ми можемо піклуватися словами один про одного, можемо благословляти один одного, можемо допомагати словами один одного. Слово Господнє говорить: отже, через нього будемо завжди приносити Богові жертву хвали, тобто плід уст, що прославлять ім'я Його. Євреям тринадцять п'ятнадцять. Отже, через нього ми будемо завжди приносити Богові жертву хвали, тобто плід уст, що прославляють ім'я Його. Ми можемо також і співом прославляти Господа. Ми знаємо чудові слова, чудовий розділ Біблії, як псалми, де Давид і інші псалмоспівці нам показують, як вони співом прославляють Господа. І так само ділами. Ділами нам також важливо прославляти нашого Господа. Ділами ми можемо прославляти Господа, допомагати один одному. Ми можемо також приходити і піклуватися один про одного, ставати волонтерами. Ми можемо бачити потребу один одного і не тільки братів і сестер, а людей в цілому, які живуть у цьому світі. Ми можемо свідчити, євангелізувати. Це також діла. Ми можемо дотримуватися десять заповідей. Ми маємо, щоб наше життя показувало те, в кого ми віримо. Це також діла. Так нехай сяє світло ваше перед людьми, щоб вони, бачивши ваші добрі діла, прославляли Отця вашого, що на небесах. Матвія п'ять шістнадцять. Так нехай сяє світло ваше перед людьми, щоб вони, бачивши ваші добрі діла, прославляли Отця вашого, що на небесах. Тобто нам потрібно бути світлом в цьому світі. Нам потрібно щось робити для того, щоб люди, бачивши нас, вони бачили Господа.
Тема звучить, е, можна наступний слайд, будь ласка. Як ми можемо славити Господа? Ми славимо Бога тим, що любимо Його, насолоджуємось Ним, довіряємо Йому і слухняні Божій волі, заповідям і закону. Можна наступний. Біблія говорить нам, як ми можемо прославляти нашого Господа. І будеш ти любити Господа Бога свого, і будеш додержувати постанови Його, і звичаї Його, і закони Його, і заповіді Його по всі дні. І Матвія двадцять два, тридцять сім, сорок. Ісус сказав: люби Господа Бога твого всім своїм серцем, всією душею твоєю і всією думкою твоєю. Це є перша найбільша заповідь, а друга, подібна до неї, люби свого ближнього, як самого себе. На цих двох заповідях утверджується закон і пророки. Ось так нам потрібно прославляти Господа. Давайте ми звернемо увагу, як нам не потрібно прославляти спершу Господа, а потім вернемося до цих текстів. Як ми можемо прославляти Господа, але це неправильно. Е, можна згадати своє перше покаяння. Це не у всіх стосується, але деякі люди, коли каялися і вже починали жити з Христом, в них, можливо, було відчуття страху, що якщо я не буду прославляти Господа, я не буду слідувати за Ним, Він мене накарає. Тобто, наше прославлення Господа йде не по любові, а через страх до того, що Він нас покарає. І це неправильно. І друге, як ми ще можемо славити Господа неправильно? Це по розрахунку. Наприклад, є бос, і ми просимо у нього, наприклад, підвищення. Да? І от стосовно того, що як він нам буде платити, так само ми будемо в нашому кар'єрному рості рости. Так само ми будемо і працювати на тій роботі, на якій ми працюємо. Відповідно до того, що він буде нам робити, як він нам буде платити. Так от з Господом по розрахунку так не відбувається. Ми не можемо з Господом Господа любити п'ятдесят на п'ятдесят. Він віддав за нас свого Сина Ісуса Христа. Він полюбив нас на сто відсотків. Він полюбив нас безумовною любов'ю, на яку ми просто п'ятдесят на п'ятдесят ми не можемо відповідати. Це не може бути таке: Господь, ти ось мені благословиш мене так, а я піду тобі служити, я піду до цих людей, я буду їм проповідувати. Ти мене благословиш так, а я піду, потім буду робити ось так. Ні, це не повинно бути так.
І вертаючись до Слова Господнього, в Матвія написано, що ми повинні Господа любити всім своїм серцем, всією душею і всією думкою. Це перша і найбільша заповідь. Заповіді нам допомагають в житті визначити, який є правильний напрямок нашого прославлення Господа. Вони дозволяють нам бачити ці орієнтири, завдяки яким ми маємо рухатися. Відповідно до того, якщо ми збиваємося з цього шляху, то ми перестаємо отримувати благословення. Тому що Господь хоче, щоб ми наверталися до Нього, щоб ми любили Його, щоб ми завжди перебували в Ньому, для того, щоб Він міг благословляти нас. Тому що якщо ми не будемо перебувати з Ним, то ми, відповідно, не можемо отримувати благословіння, яке Він дає. Тримаючись лише Його і бути лише в Нім, перебувати в Нім, це те, що нам потрібно. Господь показав нам безпечний шлях, яким ми маємо рухатися. Це є Його заповіді. В цьому і полягають Його заповіді, в любові до нас, щоб ми йшли правильною дорогою. Хочу прочитати один коментар Річарда Сіпса. Оскільки ми отримуємо все від Бога, нам належить усе покласти до Його ніг і сказати: не піди, не піду шляхом гріха, шляхом неприємним моєму Богові. Я хочу вас закликати до того, щоб ми могли правильно прославляти нашого Господа через слова, через діла. І щоб ми могли йти і навчати інших людей, так як ми повірили в Ісуса правильно, так само і щоб вони через нас могли бачити наш приклад і вірити в Нього правильно. Павло був наставником для Тимофія. Він його дуже багато що вчив, він дуже пере, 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 переживав за Тимофія, щоб він виріс духовним сильним чоловіком, щоб він міг прославляти Господа. І він дав йому дуже багато настанов. І одна із настанов, яку я вам сьогодні хочу сказати, це те, щоб ми руководилися любов'ю. Що перше, те, що ми, як ми можемо прославити Господа, це любов'ю, яку Він нам дав через Ісуса Христа. Тому що лише любов, вона буде жити вічно. Коринтянам Павло пише в тринадцятому розділі, що все, все зникне, все зміниться, все, все зруйнується, а любов буде панувати вічно. Там на небесах також буде любов. Тому нам потрібно вчитися любові. Амінь.